Добрий день вам! Сьогодні ми, у нас урок читання. І перше завдання у нас буде прислів'я і фразеологізми. Я читаю прислів'я або фразеологізм, а вам треба вголос сказати, як ви його розумієте. І так, перше прислів'я або фразеологізм. Живемо як горох на дорозі. Хто йде, той скубне.
Я не знаю.
Кароліна перша.
Це означає, що ніби людина бідна і її можуть образити, коли до неї підійдуть.
Ніби вона на дорозі, а її все, все йдуть і ображають.
Ну, ще послухаємо думку Роми.
Як його кожен день ображають.
Ви всі однаково е, давали, але правильно. Наступне. Заварив кашу, так і їж.
Я.
М, Анюта на цей раз.
Заварив кашу, ніби щось натворив у хаті, розбив вазу і маєш це виправити все.
Правильно. Ну, ще послухаємо, давайте думки інших. Кароліна.
Означає, що щось натворив або з кимось посварився, чи в когось образив, то треба виправити.
Ви що, вмієте читати думки? Ну, Рома ще?
А, це коли ти когось образив чи ще щось натворив, е, треба то, то виправити.
Ну, добре. Зараховується. Третє. За все берешся, та не все вдається.
Я.
Я.
Рома.
Коли щось пробуєш зробити, трохи зробив, вже йдеш до ще одного, іншого щось робити.
Анюта.
Ніби щось спочатку одне зроби, а потім то все одно добре. Щось одне зроби, а потім уже можеш друге робити.
Угу.
Щось це робив, але потім лишив і пішов до іншого.
Угу. Ви всі сказали схожу правильну думку. Наступне. Згода дім будує, а не згода руйнує.
Я хочу.
Кароліна.
Це означає, що якщо ви будували з кимось, а потім посварилися, то не буде, що інший тобі буде допомагати, або ти.
Угу.
Що ніби ви е, образили когось, а вже не, не зможете вже все зробити, треба вибачити, вибачитись і та й все буде вже будуватися. А так то вже не буде нічого.
М. Коли ви з товаришем посварилися, а помиритися не можете.
То, то й нічого не, не зробите двоє.
А. М. Наступне. І останнє. Заліз у багатство, забув і братство. Рома?
Коли ти був бідний, то ти мав багато друзів, а коли ти став багатий, то в тебе вже не стало друзів. Я хочу.
Так, добре сказав. Тепер Анюта. Ой, Кароліна.
Це означає, що ти був простою людиною, в тебе було дуже багато друзів, і, і, ти, ска- і ти став багатим, і ти став егоїстом, та ні з ким не. І від тебе пішли друзі.
Ну, це схоже як думка Роми, але трошки слів додала. Але правильно. Анюта є? Чи нема що?
Е, що ніби що вже ти був бага, багатий і не маєш уже друзів, а став бідним, то вже маєш друзів, ну і нормальним, то будеш багато, багато друзів мати. Якщо ще й не сваритися, будеш багато друзів мати.
Е, не то трошки.
То наоборот мало бути.
Ну,
Трошки наоборот, що ти був бідний, то у тебе було дуже-дуже багато друзів. Тобі усі допомагали, а коли став
А коли ти став багатий, то в тебе ще вже не
Нуль.
багатим, то стаєш пихатим.
стало друзів.
Ну, і таке схоже.